Б, М, К.
Проходить плановий огляд з одинадцятирічною донькою Анна Бондарук. У цьому віці дівчинку мають обстежити ортопед, хірург та окуліст.
Минулий раз у нас було трошки порушення, ми дотримувалися рекомендації лікаря і прийшли на огляд повторний. Обмежили трошки використання телефону, більше дитина відпочивала, гуляла. На даний час все покращилось, ми цьому дуже раді.
Запис наперед, ну, іноді буває за тиждень, іноді буває за два тижні. Такі періоди, як літні, то ясно, що трошечки розширюється, за місяць може бути запис. Ми більш поглиблений огляд робимо. У нас є рефрактометр, який нам покращує, полегшує роботу. І практично діти, які мають понижену гостроту зору, ми зразу і діагностуємо. Вік дитини зменшується, які стають близорукими. Ну, це зв'язано з тим всім, що ми в дійсності маємо комп'ютери, ми маємо телефони, ми маємо гаджети. Дітей не можна від того всього відірвати. Ну, але просто контролювати, гігієну зору дотримуватись.
В середньому приймає тридцять пацієнтів в день, розказує ортопед-травматолог Руслан Новак. Прийом відбувається за попереднім записом. Наразі черга розписана майже до кінця липня. Зі слів лікаря, кількість дітей з ортопедичними патологіями збільшується.
Всі хвороби ортопедичні стали тепер ранніми, і ми спостерігаємо це найчастіше на огляді дошкільнят, а буває навіть на огляді дітей, які збираються в садочок. Порушення постави стопи – найчастіша патологія, і викривлення хребта. Я б рекомендував всім дітям проходити профілактичні огляди хоча б раз в рік в ортопеда, тому що батьки звертаються найчастіше тоді, коли вже є проблема. А ми цю проблему можемо побачити раніше і швидко, ефективно її вилікувати.
У мене дванадцять старша дівчинка і шість років хлопчик. Дуже добре, що проходили, тому що дівчинки виявилось, ну, сколіоз. За дванадцять років система медицини набагато змінилась на, в кращу сторону, тому що набагато менше стало черг. Зараз ти за п'ятнадцять-двадцять хвилин вже попадаєш в, в свою чергу.
У Луцькій дитячій поліклініці обслуговується вісімнадцять тисяч школярів. Обов'язковий профілактичний огляд вони проходять раз на рік, говорить лікарка-педіатриня Жанна Пахарчук. Орієнтовно сорок п'ять відсотків майбутніх першокласників медогляди вже пройшли.
З січня цього року, дві тисячі двадцять п'ятого року, у нас почалися медичні огляди для діток, які поступають в перший клас, ідуть, тобто шестирічних дітей. Профілактичні медичні огляди для інших дітей йдуть на протязі року, тобто в залежності від того, коли вони проходили цей медогляд. І цей медогляд, він діє на протязі року. Для першого класу це є Окуліст, ортопед, хірург. Обов'язково медичний такий широкий медичний огляд – це одинадцятирічні діти, чотирнадцять років і в шістнадцять років певних спеціалістів. Інші категорії дітей проходять тільки цей профілактичний огляд у свого педіатра. Лікар його оглядає, важить, міряє дитину і обов'язково робить пробу Руф'є. Коли дитина прийшла до нас на прийом, ми можемо самі оцінити, чи потрібно їй йти до вузькопрофільного спеціаліста в даному випадку, чи не потрібно.
Оксана Кот, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.